Дівчата, сьогодні ділюся з вами моїм новим скарбом. Та-да! У мене внутрі зараз усе дуже тремтить, бо я тільки вчора отримала цю ляльку. Зараз з вами ми будемо цей скарб розпаковувати і розглядати. Але спочатку давайте привітаємося. Ви на каналі Dollslook, мене звати Наталя, я ляльковий стиліст, і це означає, що зі звичайних ляльок я створюю справжніх красунь. За допомогою фешн-одягу, звичайно. Що з цього виходить, дивіться у моєму інстаграм. Посилання є у описі до цього відео. І якщо ви теж дорослий ляльковий фанат, підписуйтесь, звичайно, на мій канал. Буду вдячна також за ваші подобайки, бо це насправді дуже допомагає моєму каналу просуватися у YouTube. І хто ж в мене сьогодні? Для тих, хто не зрозумів, хто така лялька Ruby Red з названня, я розказую, що замовила саме цю ляльку. Це Ruby Red Kayla її звати. Я замовила її на офіційному сайті. Вона прийшла за 7 днів до мене, і я вважаю, це насправді дуже швидко, бо я живу у Німеччині. А лялька, щоб ви розуміли, вона прилетіла з Китаю і саме з Гонконгу. Тобто лялька виробництва Китай. Ну і далі я буду починати, звичайно, бо що розмовляти, треба діло робити. До речі, я скажу ще раз, що я дуже хвилююсь, бо це моя перша лялька Ruby Red. І я не знаю, якщо чесно, навіть по фото не зрозуміла, чи сподобається вона мені або ні. Бо до цього, я скажу відверто, в мене була любов тільки з Паолами. Ляльки Паола Рейна – це ляльки з Іспанії. І ще моя ось теперішня любов – це ляльки Гоц. Ще я дуже люблю ляльок Берхуан, це теж іспанська фабрика. Будь ласка, пишіть у коментарях, з ким у вас була любов. Дуже цікаво, хто мене дивиться, які лялечки були у вас. Ну і ми вже близькі до <laughs> нашого фіналу, тобто до основної упаковки. Зараз я швиденько цю упаковку знімаю. Так, нарешті я добралася до самої основної упаковки. Бачите, дуже гарна коробочка така синя. Ось написано логотип Ruby Red. Дівчата, відкриваємо коробку.
Та-да! Так, поки бачимо <laughs> тільки ноги, обличчя поки не бачимо. Давайте спочатку роздивимося це пакування, роздивимося одяг лялечки. До речі, я бачила у різних розпаковках, що раніше вони приходили голенькі, і зараз я бачу, що вона одягнута. Мені подобається більше, коли лялька вже одягнута, бо я не люблю це її знов одягати, бо хочеться подивитися, як вона буде. Давайте розглядати, що в нас є у коробці. Це якийсь буклет. Давайте подивимося, що тут внутрі. Поки я думаю, що це якась просто реклама ляльок, так? Та, це правда. У цьому буклеті просто ця серія. І, до речі, ось моя Кайла. Ось ця лялечка прийшла до мене. Зараз ми її роздивимося. Ну, це була колекція 2024 року. 2025 анонсується тільки у березні, і яка буде колекція зовсім інша. Ми дізнаємося пізніше. Звичайно, хочеться відкрити обличчя. Так, ось так воно знімається. Це, я нагадаю, моє перше розпакування Ruby Red особливо. Ну, поки що я бачу, вроді вона нібито мила. Така дівчинка. Дивіться. Я бачила, для тих, хто не знає, ляльки Ruby Red мають шарнірні тіла. Саме за цього я її купила. І воно скріплюється резинками. Тобто, ось ви бачите, лялька з шарнірним тілом. Пізніше я зніму усі речі, і ми подивимося ближче, що там в неї за тіло. А поки ми роздивляємося одяг. Так, одяг у нас, ну, звичайна курточка джинсова. Речі всі дуже класно пошиті, якщо на мене, так, бачите, дуже сучасно. Джинси такі потертості є. Зараз я зніму оці прибамбасики, роздивимося кросівки. І ось, бачите, в неї сіточка на волосся, я її теж знімаю. Ось так. І в неї, наскільки я знаю, волосся не прошите, а зроблено парічком. Але як він там легко знімається чи ні, я теж цього, на жаль, не знаю. Ну, бачу, що дуже міцно приклеєно. І якщо ми будемо розчісувати, ми обов'язково це будемо робити далі, то подивимося, як волосся буде розпрямлятися. Взагалі, я не розумію, чому оцих ляльок, я дивилася на сайті, шкіра якась зелена або синя, бо, ну, мабуть, я <laughs> застаріла жінка, але я люблю, щоб воно більш було натуральне. Давайте зараз роздивимося спочатку весь одяг, так, а потім обличчя і усе тіло я покажу, зніму цей одяг. Давайте роздивимося кросівки. Я думаю, що якість дуже добра. Не кустарщина якась, незважаючи на це, що виробництво Китай. Зараз я одразу не люблю я розв'язувати шнурки, якщо чесно. І у всіх ляльках я знімаю і одягаю ось так кросівки і інше взуття. Тому, бачите, дуже легко воно знімається. Так, далі в нас джинсики. Дивимося. Ось вони спереду і ззаду. Тут вони розстибаються на... Ну, дуже хибно насправді. Ця липучка не дуже довго буде триматися. Ну, звичайно, якщо це буде у дитині, так? Якщо доросла людина, то вона, мабуть, більш охайно буде відноситися до цих речей. Тому зараз я швиденько знімаю джинси. І ось ми можемо вже дивитися, яке тіло у нас під джинсами було, так? Ну, сказати, що це дуже гарно, не можна сказати, але по-іншому шарнірне тіло ніяк не зробиш, бо потрібно ж виробнику кудись ці шарніри засунути, і воно якось повинно бути. Але усе, ось дивіться, на резиночках. Резинками усі деталі з'єднані, і це дає неймовірну рухливість для ляльки. Ось ножки, бачите? Ну, не сказати, щоб воно аж отак згиналося, так? Але, ну, доволі добре. До речі, дивіться, в них ногті намальовані <laughs> червоним лаком, і стопи в них не згинаються. Так, ну і далі знімаємо курточку швиденько. Курточку я зняла. Так, що в нас тут? Тільці. От бачимо, така класна футболочка. Дуже вона, до речі, якісна. Застибається на липучку. Зараз ми її теж знімаємо. На шиї у ляльки залишилося ще пакування, і зараз я його теж знімаю. Ось вона, наша принцеса. Так, ну далі щодо ручок. Так, бачимо, що кісті не згинаються, але локті так само згинаються, але, бачите, тут є резинка також. І згинаються вони ось так. Ось її нормальний стан.
Ось шарнір бачимо. Ну, шию ви вже подивилися, да, що вона теж тут резинка є з'єднана. І голова ляльки через це більш рухлива, як ви бачите. Так? Дивимося обличчя. Очі не закриваються. Ось такі намальовані в нас бровки. Є вії такі, дуже гарні, очі карі в нас, губки, ротик. Лялька досить мила, але мені в них не подобається то, що вони мають якийсь незвичайний колір тіла. Ну, нащо це робити, я не розумію, але лялька, в принципі, дуже гарна, може робити будь-які пози. Я буду для неї багато речей в'язати. Ще хочу сказати щодо очей. Виробник пише, що вони з акрилового скла, матеріал тіла вініл, запаху в неї немає. Щодо артикуляції взагалі, написано, що 9 точок артикуляції. І зріст цієї лялечки 37 сантиметрів. І давайте розчісувати наше волосся. Спочатку я зніму цю квіточку, вона просто на... Ага, друзі, отут трошки неочікувано, бо оця квіточка, вона пришита якось до голови, тому я її зараз буду відкріплювати, знімати цю сіточку, бо вона, я так розумію, якось там, та, це правильно я зрозуміла, бо вона з'єднана, навіщо, я не розумію, ось цієї квіточки. Коротше, зараз відкріплюю, і ми будемо розчісувати волосся і дивитися, як це буде виглядати. І мені вдалося це нормально відкріпити, але було не дуже легко, майте це на увазі. І будемо з кінця, звичайно, розчісувати це волосся. Подивимося, як воно буде розпрямлятися. Але я бачу вже, як воно стає таке трошки як мочалка, <laughs> якщо чесно. Взагалі, дівчата, якщо відверто, я не ризикнула далі все це розчісувати, бо волосся лізе і воно якесь таке не дуже гарне становиться, тому краще залишити, як воно є. Тому, якщо ви купуєте цю кайлу, майте на увазі, що розчісувати її не варто. Можна там тільки якимось там заколками або резинками щось отак от закріплювати і все. Тому волосся я не рекомендую для зачісок. Але я бачила, що дівчата роблять якісь там парячки для них. Я цього не можу робити і не знаю, як це відбувається, тому шукайте вже в інтернеті. І я пропоную цю ляльку зараз подивитися У співвідношенні з ляльками Гоц, Паолами і берхуаночками. Я її зараз поставлю з іншими подружками, і ви подивитеся, як вона на контрасті за зрістом подружиться чи ні. Буду чекати у коментарях ваше враження. Дівчата, дивіться, яка в мене команда. Ви бачите, я за зрістом їх поставила. Зараз я трошки приближу, бо не дуже класно видно. Дивіться, як Ruby Red виглядає у співвідношенні. Це, хто не знає, перша лялечка Гоц, німецька лялька. Потім, звичайно, йде наша героїня. Далі лялечка Берхуа. І далі наша Паола лялечка. Ось бачите, як вона виглядає з дівчатами. Ну, наша дилда тільки <laughs> Гоц, але я її дуже люблю. Ну і якщо вам сподобалася моя розпаковка, ставте, звичайно, свою подобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал. А я, звичайно, бажаю усім натхнення та гарного настрою.